Ми зараз присутні, ми творимо історію.
Я не хотів би бути тут на холодному майдані, а хотів би бути на теплому дивані з бабусею,
Антон, запальничка є?
Двоххвилинна готовність.
доглядати правнуків і допомагати внукам.
У кого є запальничка?
Але сьогодні бабуся вигнала мене на Майдан, коли побачила дітей побитих.
У кого є запальничка? Цього року я дізналася,
Подивіться, який гарний майдан, скільки людей.
як
Вибачайте, що в мене немає такого гарного пальта і білої сорочки, як у вас, і говорити я так гарно не вмію. Скажу, як чоловік чоловікові. Хочу побажати, щоб більше ніколи мені не довелося захищати наших жінок та дітей від вас та ваших злочинних наказів.
В цьому році я поняв, що в Україні я народився,
Термометр показує мінус один, але в нас тут дуже-дуже тепло.
Боже, скільки народу!
Андрій порахував і сказав, що в нас плюс десять. Ви відчуваєте, наскільки теплий мікроклімат Демократичного альянсу? Ще зовсім трішечки, і ми станемо учасниками світового рекорду.
А ще є бенгальський вогник? А вам не зручно? Давай я краще від твого, це буде легше.
Хто не співає, той москаль.
Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Я всіх вітаю з Новим роком. Дякую, що ви були з нами і залишаєтесь з нами. Я хочу подякувати кожному, хто долучився хоча б на годинку, хоча б на хвилинку до створення нашого табору, до створення нашої неймовірної атмосфери. Всіх з Новим роком!
З Новим роком!
Новим роком! Новим роком!
Що, давайте зараз десятихвилинну перерву зробимо і потім продовжимо нашу програму.
Ти що мою Русю тут це?
Ай, то не треба, добре?
Це взагалі так начальник. Новим дві тисячі чотирнадцятим годом! Новим дві тисячі чотирнадцятим роком! Ай, слава Україні! Ну, наче у нас безалкогольний взагалі-то.